Трьох чоловіків судять уже шостий рік. Їх обвинувачують у крадіжках, грабежі та пошкодженні майна. Чого тут тільки немає – підпали гаража та будинку і пограбування жінки та банкомату. Справа потрапила в апеляцію. Втім, через низку причин засідання постійно переносились аж до того моменту, коли в головуючого судді закінчились повноваження. Що ж буде далі, розкажуть мої колеги.
Знищення майна, грабіж, крадіжки, незаконне поводження зі зброєю. Ці злочини інкримінують уродженцям Закарпаття, Рівненщини та Морської області Росія. З матеріалів слідства дізнаємось, що перший епізод стався в дві тисячі сімнадцятому. В районі Вишкова вони, як з'ясували слідчі, пожбурили запальну суміш в гараж, всередині якого був автомобіль. Втім, приміщення не встигло вигоріти, оскільки вчасно приїхали пожежники та загасили. Підпал нібито був помстою власнику гаража за те, що той буцімто довго не віддавав позичених грошей. Інший епізод стосувався підпалу будинку за допомогою коктейлю Молотова. Це теж стосувалося, як йдеться у вироку суду першої інстанції, якоїсь помсти власнику хати. Теж за гроші. На щастя, господар помешкання вчасно помітив задимлення. Так потерпілий в судовому засіданні дав показання, що двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року, перебуваючи по місцю свого проживання, прокинувся вночі від хлопка у вікно, після чого яскраве зарево. Вибіг на вулицю та побачив, що горить вікно будинку у тій кімнаті, де він спав. За кілька хвилин він загасив пожежу та викликав поліцію. Проспект Грушевського, що у Луцьку. Тут стався ще один епізод цієї історії. Того дня жінка, яка працює юристкою на місцевому підприємстві, вийшла з дому з чималою сумою грошей при собі. Втім, донести ці гроші до місця призначення їй не вдалося, оскільки на неї несподівано в під'їзді будинку напали, вдарили з метою пограбувати. Ще один з описаних у справі епізодів стався в дві тисячі дев'ятнадцятому в ес ем те Олика. За версією слідства, чоловіки там розрізали болгаркою банкомат, де на той час було понад сто тисяч гривень. Лише один з обвинувачених визнав свою вину, інші двоє повністю заперечили її. Вироком Луцького міськрайонного суду вони покарання отримали у вигляді чотирьох, п'яти і семи років відповідно. Проте з літа ця справа перебуває на розгляді в апеляції і постійно відкладається з різних причин. Наприклад, засідання, яке відбулось в січні, відклали через те, що в одного з обвинувачених виникли проблеми зі здоров'ям. Ця справа перебуває в судових інстанціях уже шостий рік. Кільком чоловікам інкримінують злочини, пов'язані з грабежами, Пошкодженням майна та крадіжками. Що цікаво, нині воно її розглядають в апеляційній інстанції. Проте сьогодні з'ясувалося, що в головуючого судді закінчилися повноваження. Тож, схоже, фінішу нам бачити ще не скоро. Матеріали справи відправили до Верховного суду. Там мають визначити, хто і де продовжить розгляд цієї насиченої подіями кримінальної історії. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.